Центрально-Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці підтримує стратегію відновлення, сталого розвитку та цифрової трансформації малого і середнього підприємництва на період до 2027 року та продовжує вдосконалювати якість послуг та консультативної підтримки роботодавців, особливо представників малого та середнього бізнесу. Основними завданнями для нас залишається допомога бізнесу працювати легально і безпечно і стабільно в умовах воєнного стану. Перш за все, служба підтримує процеси релокації підприємств у більш безпечні регіони. Інспектори праці не лише консультують роботодавців щодо організації роботи в умовах воєнного стану, а й допомагають сформувати стратегію дій на випадок загострення ситуації. Ми активно ділимося успішними кейсами релокації та співпраці бізнесу з державою. Другий важливий напрямок консультування з питань трудового законодавства. За допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор» ви можете отримати фахову відповідь на будь-яке питання, яке стосується трудового законодавства. Звернення можна залишити на офіційному сайті Центрально-Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці у розділі «Громадянам. Звернення громадян». Ми також продовжуємо інформаційні кампанії та надаємо допомогу роботодавцям зрозуміти ризики тіньової зайнятості та важливість дотримання законодавства про працю. Ще один пріоритет нашої діяльності – зменшення виробничого травматизму. У цьому напрямку постійно проводяться інформаційні заходи. Приємно відзначити, що велика кількість зустрічей відбувається з ініціативи роботодавців. Особливу увагу ми приділяємо підтримці інклюзивного бізнесу. Щороку все більш роботодавців отримують практичні рекомендації щодо створення безпечних та зручних умов праці для людей з інвалідністю. Також ми продовжуємо нові адміністративні сервіси. Оновлено низку нормативно-правових актів для того, щоб полегшити їхнє застосування в роботі підприємств. І наостанок варто зробити важливий акцент на психосоціальній підтримці. Адже більшість роботодавців впровадили відповідні програми на своїх підприємствах і переконалися в їх ефективності. Ми і надалі працюватимемо, щоб підтримувати український бізнес, захищати працівників і будувати цивілізовані трудові відносини.